Друзі, вітаю! Ласкаво запрошую всіх на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Сьогодні мій син приніс мені рецепт ось цієї страви і попросив, щоб я її приготувала. Просьба сина для мами закон. Ця страва називається картопляні плюшки з шкварками і цибулькою. Готую і вас запрошую. Насамперед потрібно відварити картоплю. Я її обібрала, помила, склала в кастрюльку, заляла холодною водою і поставила на вогонь. Після того, як вона закипить, я її підсолю по смаку. Картопелька зварилась, і тепер її потрібно потовкти. Потовкти потрібно так, щоб не залишилося грудочок. Картопельку розтовкла і тепер винесу її в холодне місце, щоб вона охолодилася. Охолодити її потрібно до кімнатної температури. Картопля охолола до кімнатної температури. Тепер потрібно її попробувати на смак. Якщо недостатньо солі, то треба трішки підсолити. Тепер додаю сюди яйце, трішки меленого перцю чорного. Ось так перемішую до однорідності. І додаю невелику кількість просіяного пшеничного борошна і замішую тісто. Тісто замішую руками. Тісто повинно ось таке бути молоденьке, м'ягеньке. Поверхню щедро підсипаю мукою і руки теж таке липке тісто. І формую таку колбаску. За потреби цю колбаску також підсипаю мукою. І розрізаю тепер на ось такі невеличкі частинки.
На вогонь поставила кастрюльку з водою. Це для того, щоб відварювати плюшки. Підсолюю цю воду і чекаю, поки вона закипить. Одночасно ставлю сковорідку на вогонь і буду робити піджарочку. Піджарочку я буду робити з ось такого сала. Бачите, в мене таке красиве сало з переростком є. І взяла одну велику цибулину. І наріжу її і сало, і цибульку на шматочки. Сало нарізала ось такими шматочками невеличкими і відправляю на сковорідку. А тим часом наріжу цибульку. Ці шкварочки трішки підсолюю, перемішую, вони вже підсмажилися злегенька і додаю сюди цибульку подрібнену. І на маленькому вогні під закритою кришечкою, час від часу помішуючи, смажу до готовності. Вода в кастрюльці закипіла, і я тепер беру і ці плюшки опускаю в киплячу воду. Після того, як всі плюшки опустила в киплячу воду, я тако обережно перемішую. Це я роблю для того, щоб ці плюшки не позлипалися. І тепер чекаю, поки вони знов закиплять. Піджарочку потрібно смажити до такої степені, щоб цибулька починала отак золотитися. Я виключила вже вогонь і чекаю, поки плюшки закиплять. Плюшки піднялись на поверхню, закипіли. І тепер нехай ще прокиплять 2-3 хвилинки, і я буду виймати. Ось так шумовкою виймаю з кастрюльки плюшки. Друзі, як вони апетитно виглядають.
Вийняла всі плюшки на тарілочку і сразу ж додаю піджарочку. Друзі, запах неймовірний і смакота неймовірна. Ось таку страву я сьогодні приготувала на просьбу мого сина. І, як виявилося, ця страва дуже смачна. Так що, друзі, можете сміливо готувати для своїх рідних і близьких. А на сьогодні все. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною. Дякую за вподобайки, перегляди і коментарі. Хто вперше потрапив на мій канал, підписуйтесь, будь ласка. Вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео і не загубити мій канал. Далі ще буде багато цікавого і корисного. Поширюйте, будь ласка, мої відео серед своїх друзів в соціальних мережах. Так ви допоможете розвитку мого українського каналу. Буду за це вам дуже вдячна. З вами була Наталочка на каналі Домашній Затишок. До нових зустрічей! Всім миру і добра!